У Миргороді відбувся ярмарок крафтової продукції, де свої вироби представили підприємиці з Миргородського та Лубенського районів. Це тимчасовий, але регулярний майданчик, де місцеві майстрині та невеликі виробники демонструють унікальні товари від домашніх смаколиків до авторського одягу. 15 листопада біля міського будинку культури понад 10 учасниць представили публіці товари власного виробництва. Попри складнощі воєнного часу, ці жінки продовжують творити, розвивати власну справу та підтримувати економіку своїх громад.
Ми дуже раді, що до дівчат, наших учасниць проєкту, наших жінок, які пройшли етапи навчання, отримання грантової підтримки і тепер розвивають або стартували з власної справи, доєдналися місцеві виробники. І таким чином ми розширили кількість тих жінок, які показують свої майстерні, свою продукцію, свої успіхи, свої досягнення. Цей проєкт задіяв одразу 300 жінок, 42 з них стали переможницями, отримали грантову підтримку. І ми дуже раді, що вони зареєстрували свою власну справу, вони є ФОПами, тобто офіційно працюють, сплачуючи податки, допомагають економічно розвиватися своїм територіям.
Захід організовано в межах проєкту «Ніжна», який реалізується благодійною організацією «Світло надії» за технічної підтримки структури ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Проєкт спрямований на посилення економічних можливостей жінок, розвиток підприємництва та психологічну підтримку.
Ми так бачимо відгук жвавий, ми бачимо цікавість з боку місцевого населення, і ми дуже раді тому, що донор проекту ООН «Жінки в Україні» і Фонд гуманітарної допомоги та миру, вони дуже гнучко реагують на ті виклики, які є в наш час, і допомагають нам максимально з тим, щоб ті наміри, ті ідеї, які покладені в основу проекту, а це допомога жінкам стати економічно стабільними, незалежними, сильними і потенційно важливими для громад як з економічної, так і політичної точки зору, для того, щоб вони потім могли впливати на ті рішення, які приймають на рівні громад.
Проєкт орієнтований на внутрішньо переміщених жінок, які нині проживають у громадах Полтавщини – Кременчуцькій, Миргородській, Лубенській, Полтавській, а також у Валківській громаді на Харківщині. Учасниці отримують навчання, менторську допомогу та безповоротну фінансову підтримку для запуску або розвитку існуючого бізнесу.
Проєкт «Ніжна» націлен на підтримку жінок та дівчат, які покинули свої домівки через війну і вимушено переселились. Наразі вони проживають в нашій громаді. Мета цього проєкту – економічно підтримати цих дівчат і, так би мовити, дати їм опору.
Щоб вони відчували, що вони не покинуті в наш такий важкий час. Підтримка цих дівчат дуже важлива для нашої громади, тому що вони стануть не стануть, а стали повноцінними мешканцями громади, які створюють робочі місця, підтримують економічно нашу громаду. І сьогодні ми маємо можливість бути гостями ярмарку, купити продукцію, яку виготовили ці незламні дівчата.
Зокрема, на ярмарку свої товари презентували підприємиці, які завдяки проєкту змогли суттєво просунутися в розвитку своєї справи. Отримана підтримка дала їм змогу модернізувати обладнання, розширити лінійку продукції та впевнено масштабувати бізнес, відкриваючи для себе нові можливості та ринки.
Я є учасницею проєкту «Ніжне», проходила навчання, отримала грант, який використала на обладнання для своєї ферми. І сьогодні участвую в ярмарці крафтових виробників. Ми виготовляємо сир за авторською рецептурою з козиного і коров'ячого молока. Знаходимося в селі Вовнянка, маємо власну козину ферму.
Були тут і підприємиці, які завдяки проєкту не просто відновили чи розширили бізнес, а фактично зібрали його заново з нуля, повернувши собі можливість працювати, мріяти і творити. Це жінки, які пройшли через втрати, переїзди, складні рішення, але сьогодні впевнено стоять за своїми столами з продукцією та демонструють, як підтримка може перетворити кризу на новий старт.
Я релокувала бізнес у зв'язку з війною з міста Харкова в Полтавську область, місто Лубни. Зараз бізнес знаходиться там. Часть втраченого обладнання, дякуючи проєкту, вдалося відновити. Тому працюємо, відшиваємо і співпрацюємо надалі. Ми відшиваємо на замовлення, працюємо по дропшипінг систему, на оптовій і роздрібна торгівля одягу.
Ярмарок став не лише місцем продажу, а й майданчиком, де жінки демонструють свої досягнення, знайомляться з новими клієнтами та надихають одна одну. Проєкти на кшталт «Ніжна» допомагають їм ставати незалежними, впевненими і успішними, роблячи громади сильнішими.